Добрий день, вітаю вас на каналі по заробітку в інтернеті без вкладень LIFE CRIPTO. На цьому каналі ми заробляємо криптовалюту і не тільки. І сьогодні у нас на огляді черговий кран з доволі креативною назвою CryptoJunkie. Але перед початком хотів би попросити вас підписатись на канал, ставити лайки та коментувати відео. А також переглядайте інші ролики на моєму каналі, тут ви знайдете багато цікавої інформації щодо заробітку в інтернеті без вкладень. І далі переходите за посиланням під цим відео і потрапляєте на сам сайт. Ми бачимо також, що тут доволі цікавий дизайн, розробники підійшли до цього креативно. І що ж таке CryptoJunkie? Це кран букс, на якому ми можемо заробляти криптовалюту абсолютно безкоштовно та без вкладень. І для того, щоб нам почати тут заробляти, ми натискаємо реєстрацію. Проходимо реєстрацію, реєстрація як завжди. Далі підтверджуєте свою пошту та переходите до авторизації. Вводите свої дані, проходите капчу та натискаєте логін. І потрапляєте до свого кабінету. І тут ми бачимо всі наші дані. Тут ми заробляємо Junkie коїни, це внутрішні коїни цього проекту. Також ми тут бачимо джанки, це наша енергія та депозитний баланс. Також тут ми бачимо, скільки всього джанки ми заробили. Далі бачимо наш рівень. Тут також є система рівнів. За кожен наступний рівень ми будемо отримувати бонуси до сплати за виконання нами завдань. Далі тут ми можемо бачити всі монети, в яких ми можемо виводити з цього сайта. Виводити ми можемо тут на Faucetpay, Final Autoclaim та прямий гаманець. І тут ми можемо побачити, на які гаманці ми можемо виводити. Також ми бачимо, чи є та чи інша криптовалюта зараз на балансі. Але вона тут постійно поповнюється, тому якщо ви хочете вивести іменно в цій криптовалюті, то вам просто трішки почекати, поповнять гаманець і ви зможете виводити в цій криптовалюті. Ну і на чому же ми можемо тут заробляти? І перше, як завжди, це в нас крани. Їх тут два типи, це ручний та автокран. Ну і для початку розглянемо ручний кран. Проходимо дві ось такі капчі і натискаємо реверс. Все, ми зібрали двадцять п'ять коїнів і плюс наш бонус за рівень. І наступний це в нас автокран. Тут ми за кожні п'ятсот джанків, тобто нашої енергії, отримуємо один фікс, тобто одну дозу, яка дорівнює двадцять п'ять джанкі коїнів. І я зараз вже, так як в мене третій рівень, я плачу менше, тобто чотириста дев'яносто дев'ять, але відразу п'ятсот джанків ми платимо. І зараз вже, як бачите, все я отримав свої. І кожні тридцять секунд за п'ятсот джанків ми отримуємо по двадцять джанкі коїнів. І таким чином заробляємо. Далі в нас йдуть шортлінси. Шортлінсів тут доволі велика кількість. За них ми отримаємо п'ятдесят джанкі коїнів та п'ятсот джанків. Ну, я не буду показувати, як їх проходити. Я сподіваюся, кожен знає, як це робиться.
Йдемо далі, в нас пі ті сі. пі ті сі, як бачите, тут також велика кількість з різною оплатою. Все залежить від часу, який нам потрібно переглядати цей сайт. І як бачите, за десять секунд ми отримаємо двадцять джанкі коїнів. Ну і давайте переглянемо, як це проходить. Натискаємо перегляд, чекаємо п'ять секунд, проходимо капчу. Все, ми отримали свої п'ять джанкі коїнів за п'ять секунд перегляду. І ось таким чином також тут можемо заробляти. І далі в нас йдуть оферволи, але вони доступні тільки з п'ятого рівня, тому зараз я не можу вам їх показати. Далі в нас йдуть завдання, але завдань також зараз нема. Потім у нас йде майнинг, але я не раджу нікому його запускати, тому що, по-перше, це невигідно, а по-друге, він буде замедлювати роботу вашого комп'ютера. Ну і також тут можна скачати програму собі на комп'ютер і також майнити. Кому цікаво, може спробувати, але я не раджу цього робити. Далі в нас йде колесо фортуни. Тут ми можемо крутити колесо за дев'ятсот дев'яносто дев'ять енергії і отримати ось такі винагороди. І зараз ми раз прокрутимо, у нас є на це енергія, спробуємо, що нам випаде. Ставимо ОК, проходимо наступну і натискаємо Spin. Чекаємо, що у нас випаде. І як бачите, нам випало двадцять п'ять джанків. Тому я вважаю, краще використовувати цю енергію на автокрані. Далі в нас йде лотерея. І тут ми можемо приймати участь в розіграші лотереї. Ціна одного білета становить сто коїнів. Тут ми бачимо час, через який ця лотерея буде розіграна. Тут ми бачимо всіх переможців. Ось сьогодні закінчилось нещодавно тринадцять хвилин назад. І бачимо, що переможець забрав сто дев'яносто тисяч джанкі коїнів. І я так розумію, що винагорода збільшується по кількості куплених білетів. І давайте ми один придбаємо ще білет. Все, ми придбали білет. І якщо мені пощастить, я, звичайно, вам повідомлю. Ну добре, йдемо далі. В нас ідуть Junkie Dice, тобто кості. І тут ми можемо робити ставки більше-менше. Давайте для прикладу зіграємо декілька ігор. Тут ми можемо виставляти, скільки ми робимо нашу ставку. Також тут можемо збільшувати або зменшувати свій шанс на виграш. І ми зробимо п'ятдесят на п'ятдесят. І робимо ставку, що випаде менше п'ятдесяти. І як бачите, ми проіграли. Знову ставимо на п'ятдесят. І знову ми проіграли. Збільшуємо нашу ставку, зіграємо по такій тактиці.
Чомусь не дозволяє нам робити ставку більше двадцяти коїнів, тому зменшуємо назад на двадцять і нажимаємо ще раз. І знову ми проіграли, ставимо більше. Зараз випаде менше, ще граємо. Ну і нарешті ми виграли. Майже лишилися при своєму. Добре, підемо далі. У нас якийсь туалет бет. Тут ми вибираємо, що випаде в нас ось така картинка або туалетний папір. Дуже, звичайно, креативно підійшли розробники цього сайту. Ну і давайте зробимо ставку, спробуємо зіграти, що в нас оберемо, випаде туалетний папір. І як бачите, ми виграли один і шість джанкі коїнів. Але я тому, хто азартний гравець, не раджу грати в такі ігри, тому що воно навіть здається саме звичайне, а дуже швидко втягує, тому що я знаю це по собі, тому я стараюсь в такі ігри менше грати. І йдемо далі. Купон у нас. Тут ми можемо вводити номер купона, але якщо чесно, я не знаю, де його знаходити. Можливо, це потрібно в них дивитися в соцсетях. Але якщо чесно, насправді не в курсі я щодо цих купонів. Добре, йдемо далі. У нас активність. Тут ми також можемо отримати винагороду за те, що ми проявляємо активність на сайті. Ми бачимо, які ми можемо отримати тут винагороди. І також таким чином заробляти. І далі в нас йде інформація для рекламодавців. Тут ми можемо створювати свою рекламу. Тут ми робимо депозити. Депозити тут можна робити через Faucetpay. Мінімальна сума депозиту, бачите, зовсім мізерна. Та через Coinbase. Ну, через Coinbase вже від нуль цілих п'ять десятих ю ес ді. І зараз ми можемо, для прикладу, ввести, якщо ми поповнимо на один долар, ми отримуємо сто тисяч джанкі коїнів. І далі в нас іде трансфер. Тут ми можемо обмінювати свої зароблені джанкі коїни на депозитний баланс. Далі в нас йде наш профіль. Тут ми можемо змінювати свій пароль, а також бачити статистику нашого аккаунту. Далі в нас йде наша історія. Тут ми можемо переглядати, що ми виконували, скільки виводили, скільки завдань виконали, лотерею, оферволи і так далі. Далі в нас також тут є ен еф ті Shop, але якщо чесно, я тут не дуже розбирався. Тут є ось такі різні ен еф ті, мемні картки. Для чого вони потрібні, не зовсім зрозуміло, може просто для внутрішніх користувачів, або щоб торгувати між учасниками цього проекту. Ну, добре, повернемося назад. Далі в нас також є їхній тут Telegram, кому цікаво, може переглянути.
І також тут є ось така стаття. Тут написані відгуки про цей сайт. Ми бачимо їхній рейтинг. Це також якась соцмережа, я так розумію, чи якийсь блог, на якому діляться своїми думками щодо цього проекту. Ну і добре, кому цікаво, може поцікавитись, почитати, а ми повернемось назад. Ну і також ми можемо тут заробляти на партнерській програмі. Партнерська програма у нас тут двадцять відсотків від заробітку наших партнерів. Тут ми бачимо свою реферальну ссылку. Далі тут банери для реклами. Тому рекламуйте та запрошуйте сюди партнерів. Далі у нас також тут є ось такі конкурси. Вони тут проходять постійно. Тут ми бачимо, за що отримують винагороди, тобто можна за те, що ви достигаєте якогось левела, отримуєте винагороди. Далі за десять самих активних партнерів також отримуєте винагороди за збір на крані, шортлінси та виконання оферволів. І як бачите, доволі тут є непогані винагороди, тому працюйте та заробляйте. І далі в нас йде ай к'ю. Тут ми можемо поцікавитись інформацією, яка нас цікавить щодо роботи сайта. Також, якщо в нас виникли якісь проблеми, можемо зв'язатися з адмінами проекту та вирішити свої питання. І повернемось назад, перейдемо, мабуть, вже до виводу коштів цього сайту. Зараз перевіримо, чи цей сайт платить. І також ми можемо бачити, що не всі валюти ми можемо зараз виводити, тому що не всі гаманці заповнені. Тобто, якщо нема ось такої шкали, то значить, що зараз просто немає цієї валюти на крані. Ну і зараз ми подивимося, що ми можемо тут вивести зараз. Це Shiba на фінал автоклейм, потім ікс ар пі, биткоин, лайткоін. Давайте виведемо в лайткоїнах, так як я також собираю цю монетку. Звичайно, хотілося б полігон, але чомусь сайти подобавляли собі цю монетку, але де не кинешся, завжди порожньо. Якщо ці недавно монетки з'явились тільки на сайті і працюють вони на FaucetPay, то чомусь на всіх сайтах ці гаманці порожні. Або всі разом кинулись виводити в цій монеті, або сайти подобавляли, а на гаманці не заповнили цими монетами. І давайте натискаємо Litecoin, переходимо донизу, обираємо, що ми виводимо на FaucetPay, тобто вводимо свою пошту FaucetPay, далі проходимо капчу і натискаємо Withdraw. Чекаємо. Все, як бачите, наш вивід опрацьований. Зараз переходимо до гаманцю FaucetPay та поглянемо, чи прийшла нам виплата. І зараз у нас загружається. І так, як бачимо, CryptoJunkie двадцять одна тисяча сто двадцять вісім Litecoin сатошів з'явились у нас на гаманці. Тому, як бачите, сайт працює, тому давайте реєструйтесь та будемо заробляти разом на цьому сайті. А я буду закінчувати. Дякую всім за перегляд. Кому сподобалось, ставимо лайки, коментуємо, підписуємося на канал та давайте разом просувати україномовний контент на YouTube. Бережіть себе. До побачення.